Вітаю, друзі! Захід. Непостачання зброї ЗСУ закінчується. Рік тому це була важка ситуація. А сьогодні проблеми зі снарядами та спорядженням просто жахлива. Про це заявив підполковник ЗСУ, командир окремого батальйону спецпризначення Павло Куриленко в розмові з Телеграф. За його словами, без нових постачань західної допомоги українським військам незабаром доведеться відступити до річки Дніпро. Ближче до літа російські війська будуть готові атакувати район в стику Запорізької та Донецької областей і намагатись просунутись в напрямку з Харківської на Полтавську область. Після цього бойову лінію буде розширено, а також збільшиться глибина лінії фронту, каже Куриленко, додаючи, що ця лінія замерзне і обернеться для України втратою територій аж по Дніпро. Я отримую по 20 снарядів на міномет на тиждень, тоді як один російський міномет випускає по одній українській позиції 50-60 снарядів на день. Уявіть, на вас насувається колона російської бронетехніки, вони атакують. Якщо ми стрілятимемо по ним з міномета, то наступного дня ми матимемо лише кулемети, щоб обстрілювати наступну колону танків, підкреслив підполковник ЗСУ. А ми зазначаємо, що через переважну перевагу Збройних сил Російської Федерації в вогневій могутності ЗСУ втрачають величезну кількість особового складу, найкращого, та техніки, змушені вводити дедалі більше резервів. У той же час втрати унеможливлюють наступальні дії ЗСУ, крім дрібних контратак. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!